22 травня провели в останню путь шосткинця захисника України Олександра Ігоровича Деменченка. Він народився 9 травня 1982 року у місті Таллін, Естонія. Через деякий час родина переїхала до Шостки. З нашим містом була пов'язана переважна частина життя бійця.
Хлопчик навчався у школі номер 12, а після її закінчення отримав професійну освіту на базі ПТУ номер 10 за спеціальністю електрик. Після проходження армійської служби Олександр підписав контракт з однією з військових частин. Понад 25 років працював кінологом.
За словами рідних, Олександр мав особливий дар – тонко відчувати серце собаки. Його любов до чотирилапих друзів була не просто захопленням, а справжнім покликанням. Кінологія стала для нього не лише наукою, а мистецтвом порозуміння між людиною і твариною.
Олександр з неймовірною відданістю дбав про собак, розумів їх із півпогляду, навчав, виховував і часто рятував. Це сформувало його характер – відповідальний, терплячий, сильний і водночас добрий. Поруч із ним навіть найпокірніші собаки ставали вірними друзями.
Наш земляк користувався високим авторитетом серед колег і керівництва. За зразкове виконання службових обов'язків був відзначений грамотами та медалями.
З початком повномасштабної російської агресії Олександр Деменченко боронив Україну на Сумському напрямку. «Я йду захищати свою сім'ю, донечку та дружину», – говорив він, вирушаючи на чергове завдання. Олександр був людиною традиційних, споконвічних цінностей. Головним скарбом життя вважав свою сім'ю.
Вдома на воїна світла чекала кохана дружина Тетяна та 10-річна донечка Каміла. 20 травня штаб-сержант, старший кінолог стрілецького батальйону Олександр Деменченко приєднався до небесного воїнства.
Ми зібрались тут, щоб провести в останню путь людину, спеціаліста своєї справи, людину, яка всім серцем і все своє життя віддала своїй праці, своєму натхненню, що він любив. Родина втратила чоловіка, батька, хрещеного. Не забудемо. Слава Олександру, слава Україні! Спочивай з миром, друже.
Провести в останню путь Олександра прийшли його друзі та побратими, вчителі закладів, в яких він навчався, а також представники міської влади.
Герої йдуть у вічність, залишаючи після себе пам'ять, пам'ять світлу І чисту, і вічну. Так залишиться в нашій пам'яті наш учень, наш випускник Олександр Деменченко.
Ще один герой, випускник професійної освіти, загинув, захищаючи нас, щоб ми жили в мирі, щоб в нас обов'язково була перемога, щоб ми навчали дітей, жили, ходили, вставали вранці. То прийміть, шановна родина, співчуття наші. Герої не вмирають, вони завжди будуть поруч з нами.
Ворог б'є не тільки на полях бойових дій, а все ближче до нас. Ми повинні бути в єдності, в шані, повазі, в пам'яті наших героїв. Вдячність батькам. Слава Україні!
Герої не вмирають, вони у вічність йдуть. Сумує Шостка, у скорботі Україна. Герой іде свою останню путь.